Це найсмачніше куряче філе, обов'язково спробуйте. Готується швидко і неймовірно смачно. Філе помила і просушила. Тепер роблю ось такі надрізи. Додаю сіль та чорний молотий перець. А ще можна додати улюблені спеції. Все гарненько втираю та залишаю на п'ятнадцять хвилин. Далі обвалюю в борошні з обох сторін. Викладаю на дуже гарячу сковорідку, обсмажую з обох сторін в олії на середньому вогні. Біля чотирьох хвилин з кожної сторони. Тепер готуємо суміш. Для цього знадобиться соєвий соус чотири ложки, яблучний оцет одна ложка і ложка меду. І все змішуємо. Ось так роздвигаю курку, роблю місце. Додаю декілька зубчиків чесноку, хвилинку його обсмажую, поступово додаю соус, постійно помішуючи. Довожу його до загустіння, на це піде десь три хвилини. Готову курку викладаю на тарілку, зверху поливаю соусом і посипаю обсмаженим кунжутом. Ще зверху можна додати зелень. Смачне й соковите філе готове. Ням-ням!